Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо геометрію сьомого класу, геометричні побудови, а саме спробуємо описати коло навколо трикутника. Нагадаю, щоб коло було описано навколо трикутника, воно має дотикатися до всіх його е, трьох вершин. Точніше, всі три вершинки мають бути на колі. Нам для цього потрібен буде олівець, косинець, лінійка, ну і, звичайно, що потім циркуль в кінці. Для того, щоб цей циркуль знати, куди поставити, нам треба знати центр кола. А центр кола, описан, описаного навколо трикутника, буде знаходитися на точці перетину серединних перпендикулярів. Ми повинні до кожної сторони знайти, беремо лінійку, до кожної сторони провести серединний перпендикуляр. І так дивимося, вимірюємо довжину сторони, у мене вона чотири, ділимо пополам, це у нас два. За допомогою косинця, а саме його сторони, де у нас є прямий кут, через цю саму точечку, де у нас є центр, ставимо його так, щоб один, одна сторона нашого косинця була на нашому трикутнику. На стороні трикутника, отут, де наша серединка, ми проводимо серединний перпендикуляр. Один. Так само проводимо ще один серединний перпендикуляр. Ну, ось, скажімо, вимірюємо тепер цю сторону. Давайте, що будемо однією лінійкою користуватися тільки. Так, тут у нас чотири сантиметри вийшло. Знову ж таки, пополам це у нас два. Через цю точку проведемо серединний перпендикуляр. Ставимо аналогічно косинець, прямий кут, що получився, і проводимо його до трикутника. Третій серединний перпендикуляр, якщо будемо проводити з цієї сторони, він також піде через цю точку, тому достатньо, в принципі, лише два. І спробуємо описати коло. Ніжка циркуля у нас буде знаходитися чітко в точці перетину. Розхиляємо коло, цим циркуль нас так, щоб він у нас проходив через одну з вершин. Так, роблю собі тінь, да, виходить. І зараз маю описати коло так, щоб воно у нас доторкнулося кожної сторони. Так, ну що у нас вийшло? Трошки прижимаємо. Провели. Ну от на малюночку, я думаю, що вам видно, що коло пройшло через всі три точечки. Аналогічно давайте спробуємо зробити для іншого виду трикутника, для прямокутного трикутника. Все те саме ми робимо з вами абсолютно. Вимірюємо кожну сторону. Ну, нам достатньо дві, ми вже домовилися. Тут у нас знову чотири сантиметри, посередині це у нас два. Ну, тут сторони якось так зручно підібрані, що можна просто їх уже навіть по клітинкам, але давайте все-таки будемо робити розумно. Ставимо косинець, проведемо середини перпендикуляр. Отримали. Те саме робимо ще з одною стороною. Я думаю, що це буде ось ця. три сантиметри ділимо навпіл, це у нас півтора. Це у нас тут. За допомогою косинця ми ставимо наш прямий кут, щоб знайти, де у нас перетнуться серединні перпендикуляри. От в цій точці, до речі, це буде середина гіпотенузи, у нас ще буде вершинка. Ставимо її в вершинку, розхиляємо до однієї з вершин. Бачимо, ми не бачимо, зараз я проведу. І, як ви бачите, у нас знову вийшло коло, яке описалося навколо нашого трикутника абсолютно чітко. Ну і з тупокутним трикутником цікава штука. Система така сама, знову вимірюємо дві якихось сторони. Знову в мене тут чотири вийшло, серединка це буде два. Я вже з вашого дозволу без косинця це буду робити, по клітиночкам це очевидно, що це буде ось так от. З іншою стороною це вже буде не так очевидно. Тут у мене три, посерединки це буде півтора. Так, що це правильно попадаю півтора. чотири, чотири, да, ось тут у нас де маленьке, да? Півтора. І проводимо тут середини перпендикуляр. І дивіться, що у нас виходить. Ми повинні тягнути його до тих пір, поки він не перетне наш перший серединний перпендикуляр. У нас вони, ну, трошки вийшов малюнок, ось, дивіться, де вони у нас перетнулися. Тобто центр цього кола буде не всередині трикутника. Ну і ось ставимо ніжку циркуля, відхиляємо до якогось з вершин і проводимо. Так, трошки я десь, десь я десь трошки з'їхав, а ось тут я з'їхав. І щось не тільки тут. І от коли проведемо через тупокутний, це буде, да, це буде якесь велике коло, але воно опише всі три сторони. Зараз я вам піднесу це трошечки ближче, щоб, можливо, ви бачили, де у нас дійсно це велике коло вийшло, і всі три вершини знаходяться на ній. В подальших відео ви побачите, як коло вписати в трикутник.